Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Півонія Rubra Plena, і ось метелик, українська селекція її випередила. Вона перша відкрилась, аніж Rubra Plena. Але Rubra Plena теж не дуже відстає. Кущ, звісно, великий, бо з 19-го року, або з 20, ні, мабуть, таки з 19-го року посаджений. Тут і, відповідно, наріст дуже гарний, вже дуже-дуже-дуже такий об'ємний. Так, доки в мене не було ось української селекції, того ж метелика та інших сортів пана Горобця, то ця краса була перша, але тепер ось має конкурентів. <laughs> Я вже, до речі, так, ось на такому етапі, навіть там, на такому, мабуть, я собі навіть зрізала одну квітку, поставила біля себе, бо хочеться. Вона має дуже гарний аромат. Взагалі півонію я люблю ще й за пахощі. Не лише за її квітку, за красу, там, за колір, за барву, а і за пахощі. Дуже мені подобаються півонієві пахощі. Вони ну, чітко впізнавані, але, звісно, що є нотки, є там з певними нотками, більш насичений, менш насичений, більш солодкий аромат. Але будь-який аромат півонії мені подобається, і rubra plena в тому числі. Я вирішила, кущ такий досить гарненький вже. Я буду собі потрішку зрізати. Теж стоїть непогано. Ну, я не можу сказати, що стоїть 2 тижні, хоч би тиждень вистояла, але побачимо. Пагони дуже міцні. Взагалі кущ я то його підв'язала. Видно такі арки, і он там, не знаю, чи видно шпагат. Я його підв'язала по периметру, але більше може тому, щоб він мені не лягав на сусідні там якісь рослини. Хоча, з іншої сторони, тут в мене ось росте гортензія під ним. Я хотіла, щоб вона притінена була. Ну, вона притіняється до певного моменту. Потім сонце повертається і все. Чи та рубра над нею, чи ні. То вже не той кут, треба притіняти так, як я он поробила. Отакі притінення по кущах. Ось поки малі ще кущі. Тому ось так, ось така rubra plena, дуже гарна. Ну так, зараз колір, може, і не дуже передається насправді, бо сонце, коли сонце, воно висвітлює колір дещо. Колір краще передавати в похмуру погоду, таку дощову, переддощову чи грозову, передгрозову, а не в таке яскраве насичене сонце. Але спробую щось показати. Форму квітки. Хоча теж в мене і багато вона мелькає, і попередні роки. Дуже гарна квітка, гарна форма, поступово відкривається, не за один день. От так здається, вже ось-ось-ось відкриється. Але ні, ось оця краса, ну вона ще точно сьогодні ні. Ну, найімовірніше, завтра вона відкриється, найімовірніше, а може ще й не завтра. Тому вона така досить поступово, дуже гарно встигаєш насолодитися нею на будь-якому етапі квітування. Потім вона така, це ще не фінальне розкриття, вона ще більше розкриється. Ті зовнішні пелюстки, обідочок, вони так ще більше відгорнуться. Ну, буду знімати, буду показувати. Ось дуже, дуже гарно. І взагалі півонії цьогоріч мене виглядає так, що потішать.
Був такий заморозок, один раз у нас був заморозок, потужний, міцний, півонія дуже полягала, лягла от на всі сторони кущі розляглися, але нічого, прийшло сонце, відійшли, відігріло їх сонце. Ой, ще щось помітила, поки оце присіла, знімаю. <laughs> От, і півонії відійшли, я переживала. І так виглядає, що цьогоріч вони мене дуже потішать порівняно з минулим роком. Дуже багато зав'язі пуп'янків на всіх кущах або майже всіх. Тут я взагалі ось оця мала краса, оця один такий пагінець, один пуплях. Взагалі я не помітила і склала туди, випадково відгортала первоцвіти, відгортала солому з первоцвітів, оцю мульчу, і наклала прямо туди грубим товстим шаром. А воно ж хоче жити, рости, проросло, я побачила, проклюнулося. Було таке бліде, бліде, думала, все. Я відгорнула, а воно мало того, що проросло, так ще й пуплях мені наростило, найімовірніше заквітне, побачимо. Бо тут то ні оці дрібні навряд чи, але то це по моїй вині. Ось так. І ще покажу тут красу, півонія тонколиста, але махрова, бачите, не проста квітка, махрова. Ну, їй сонце, мабуть, припалює, хоча вона вже не перший, це вже другий тиждень вона тримається. Краса, дуже гарна барва, я оце ось обертаюсь, та, все-таки rubra plena, вона більш має якусь буряковість, а тут ця краса має таку червону ватість більшу. Ну і ось перша квітка вже відцвітає, все-таки і сонце, видно, припекло. Ось, хоча тут замульчовано дуже гарно, але дощу вже не було давненько і такого гарного, щоб полило. Тому ось така краса. Ну, дуже надіюсь на те квітування все. І там бардзела буде квітнути. Так, тому ось така краса півонієва скоро забуяє. Дякую вам за увагу.